Пока это.
Це наш лемур Лео. Повернули його 2 неділі тому. Потихеньку відновлюємо нашу колекцію лемурів. Раніше вона налічувала близько 6 видів лемурів. Тобто потихеньку повертаються додому тварини. Лео. Він ігрун у нас. Ну, він не контактний. На руки його можна взяти, але він цього не полюбляє. Це не сказалась евакуація, просто це дика тваринка. Морські свинки ми поставили для того, щоб він не сумував. Він у нас дуже товариський хлопчик, йому потрібна компанія. Це перший лемур, який повернувся додому. Він повернувся з евакуації. Найближчим часом повернеться ще близько 16 лемурів.
А коли повернути наступних лемурів плануєте?
Найближчий місяць.